Зараз я вас навчу, який самий-самий надійний шовчик, в, коли ви шиєте гімнастичні якісь купальники з біфлексу. Та взагалі, якщо чесно, я собі з трикотажа шила навіть так лосіни, тому що цей шовчик, він дуже гарно буде у вас тягнутися, і він, якщо чесно, самий надійний. Професіонали, ті, що дуже швеї, які займаються в напрямку гімнастичних костюмів, гімнастичних купальників, комбінезонів для стачання бокових швів, штанішок, проміжностей, пришивання рукава. Ось ці шви, які йдуть ось так, один до одного, де вам треба дві тканинки, дві, там, наприклад, перед і спинку зшить між собою. Ось в таких випадках використовується такий шов, який я зараз вам покажу. У мене на машинці він виглядає ось так. Це номер тринадцять. Ось він. Зараз ми його з вами попробуємо прошити і налаштувати. тринадцять виставляємо, налаштовуємо так, тринадцять. Ширина його буде, ну нехай буде п'ять, а довжина стібка два з половиною. Поки залишаємо так і пробуємо. Дивіться, на, на припуски можна залишити два сантиметри. Для чого це робиться? Та для того, щоб потім ви їх зріжете. Для того, щоб вам вкрай не скручувала тканинку, тому що якщо крайні оці стібочки будуть попадати на самий край, воно вам тканину просто закрутить. Робимо припуски десь два сантиметри, потім ви їх зрізаєте. Тримаємо за задні ниточки і починаємо пришивати. Зараз глянемо, що у нас там виходить. А в нас закінчилась ниточка. <laughs> Отакое. Нічого, зараз ми швиденько щось поставимо. Туди давайте ось цю. Трошки темніше, але це не, Так буває, нічого страшного. Так, починаємо. <laughs> Дубль два. Так, поїхали, строчимо, строчимо. Зараз поглянемо, що у нас там виходить. Якщо завеликі будуть зубчики і багато дуже край виходить, да, то ми трошки менші будемо робити їх. Ну, да, я б сказала, що такі великуваті у нас виходять ці крайки. Давайте я вас трошки туди піднесу. Ось, які в нас зубчики виходять, ми їх будемо зараз робити меншими. Ширину стібка ми зробимо чотири і довжина півтора. Опускаємо лапочку, продовжуємо. О, ось ці будуть. Так, дивимося. Так, ось ця ширина мені вже подобається більше. Так. Можна навіть іще зменшити. Не чотири, а три і одиничку. А ну-ка виберемо. Одиничку давайте два. Довжина стібка два. І ширина у мене, здається, три. Бачите, більш наклон пішов. Ну, це нормально, тому що нам треба розтяжимість тканинки. Ось таким чином ви строчите і підбираєте собі ширину. Тому що якщо це буде гімнастичний костюм, а тут буде дуже широко, да? От ми коли зріжемо, нам же ж ниточки не, не, не можна зрізати. От, ну, такий собі, да, припуск дуже великий виходить. Тому для гімнастки це буде е, прорізувати, ну, не прорізувати, а давити на шкіру, тим паче, якщо це дітки, то е, робіть ось такі поменші зубчики. Ось, да? І вони вже м'якші, вони такі м'якенькі, тому що тут більше ниточок. Ось, і він еластичний. Щоб ви розуміли, ну, наприклад, ми зрізаємо припуски наші.
Ага, дивіться, що ще а, немало важливо. Я коли потягнула, в нас десь лопнула ниточка. Десь лопнула. Ну, ось так, коли з усієї сили. От, повірте, це дуже-дуже надійний, супер надійний, не, супер надійний. Це в мене нігтики царапають тканинку, тому такий звук. Але самі шви, вони цілі. Єдине, що у нас, бачите, коли я потягнула ось так, ось тут вверху у нас пішло, якби порвалось. Для того, щоб такого не траплялось, тому що гімнастки гнуться і в, і в довжину, і в ширину по спинці. Тому не забуваємо ще такий нюанс. Коли ви строчите, ви цю тканинку піднатягуєте, трішечки піднатягуєте. Все, у вас дуже крепкий шовчик. Але з усієї дурі тягнути теж не треба, бо ви витягнете цей купальник, і у вас він деформується. Ось, ми зрізали края. Все, у нас дуже міцна і в довжину виходить, і в ширину наш, наш шовчик. Зрозуміли? Дякую за перегляд. Підтримайте мене, будь ласка, своїми вподобайками. Це найбільша винагорода за мої старання для вас українською мовою. До зустрічі в наступних відео. До побачення, підписуйтесь!